Вітаю вас, шановні садівники та городники! У ці зимові дні є час зайнятися плануванням посадок на городі у новий дачний сезон. І зазвичай ми намагаємося усі рослини висаджувати на сонячних містах. Але є й ті, які і в тіні почуватимуться комфортно і дадуть гарний врожай. І зараз я розповім про вісім невибагливих рослин, які доволі гарно ростуть в тіні. І перший – це ревінь. Це красива рослина з великим листям. Їстівними у ревеню є черешки листя, які у затінених місцях стають більш соковитими, але за умови регулярного поливу. З ревеню можна готувати варення, джеми, дуже смачні начинки для пирогів, а також компоти. Наступні рослини – це хрін та щавель. Хрін чудово росте у тіні, нарощує велике листя і підземне кореневище, які ми теж використовуємо. А листя хріну використовуємо для солінь і маринадів. А щавель у при-, у притіненому місці утворює більш велике, соковите, ніжне листя, з якого потім ми готуємо чудові борщі, салати та начинки для пиріжків. Наступна рослина – це часник. У тіні можна п-, висадити і часник. І хоча в такому місці він не дасть багатого врожаю, зате його зубчики будуть особливо запашними і приємними на смак. Наступні рослини – це усілякі салати і зелень. Це листові та качанні салати, рукола, шпинат, гірчиця, мангольд та інші. Вони цілком можуть рости у притіненому місці. І не варто чекати рекордного врожаю, але листя цих рослин виростає більш соковитим і менше гірчить. А ще можна сіяти та саджати пряні трави, наприклад, м'яту, кінзу, селеру, петрушку, чабрець, естрагон та інші. Вони взагалі можуть рости в доволі обмежених умовах, у затінку, у неродючих ґрунтах. Їх можна вирощувати і біля плодових дерев, і буде гарний врожай. А ще буряк. Це тіньовитривалий овоч, і його можна вирощувати у легкій тіні. В такому місці його коренеплоди виростуть невеликими, але доволі соковитими. Тож, поки є час, продумайте і виберіть собі ті рослини, які ви будете саджати та сіяти у тіні. Бажаю всім гарного врожаю!